Чи бувало таке, що ви відчували себе загублено, ніби дрейфуєте, наче нікуди не рухаєтеся у житті? Вас накриває важкими думками, відчуттями та емоціями, ви боретесь з депресивними думками про те, що ви недостатньо добрі, з тривожними думками про все, що може піти не так у майбутньому, жалкування, переживання, болючі емоції, такі як сум, злість, провина, сором. Чи ви почувались так колись? Трохи так, ніби всі ці болючі думки і відчуття є монстрами. Монстр депресії, монстр тривоги, монстр злості. Ви там дрейфуєте у морі в човні, а монстри під палубою. І вони уклали з вами договір. Вони уклали договір, що ви, допоки продовжуватимете дрейфувати безцільно у морі і нікуди не відпливатимете, вони залишатимуться під палубою човна, тож вам не доведеться бачити їх. Але проблема у тому, що ви пропускаєте життя, ви хочете рухатися у бік берега, там усі пригоди, там все, що ви хочете робити, усі важливі життєві цілі. І як тільки ви ставите руку на кермо та починаєте рухатися у напрямку берега за цінностями, наближаючись до важливих життєвих цілей, в ту мить, коли ви це робите, ті монстри поспіхом виходять з-під палуби. Ваша злість, ваша тривога, ваш сум, ваша історія недостатньо хороша. Всі ці думки про те, як ви все зіпсували і яке безнадійне життя тощо, вони збираються навколо вас і починають вигукувати і кричати на вас, і це дуже страшно. Тож що вам залишається робити? Як тільки ви ставите руку на кермо та пливете назад у море, монстри знову зникають під човном, тож у вас є відчуття полегшення. Але зараз ви знову безцільно дрейфуєте по морю, ви пропускаєте життя. То що вам потрібно зробити? Вам потрібно поставити руку на кермо і продовжувати рухатись в напрямку берега. Монстри будуть кричати і волати, репетувати і горлати, але у них немає можливості фізично завдати вам шкоди. Це неможливо. Вони ніяк не можуть нашкодити вам фізично. Ваші емоції, думки та відчуття не можуть вам фізично нашкодити. Вся їхня сила полягає в залякуванні. Якщо ви вірите тому, що вони обіцяють зробити з вами, вони казатимуть, що розірвуть вас на шматки, що човен вас розтрощить, казатимуть, що ваше життя закінчене, що ви невдаха, безнадійний, безнадійна, і якщо ви повірите в це, то в них буде влада над вами. Але якщо ви не повірите всім цим погрозам і історіям, то вони втратять свою силу. Тож тримайте руку на кермі, ідучи в напрямку берега, переслідуючи свої цінності та цілі, І дозвольте всім цим важким думкам, відчуттям та емоціям збиратись навколо вас, роблячи свої монструозні справи. Розширте свою усвідомленість, і з вами почнуть траплятись цікаві речі. Ви почнете бачити всі ці думки і почуття у світлі дня. Ви почнете бачити, що ці монстри і близько не такі великі, як ви думали, близько не такі страшні, як ви думали. Вони все ще бридкі, вони не перетворюються на милих рожевих зайчиків, вони все ще бридкі, але вони вже не страшні і вони втрачають свою силу. А коли втрачають її, то деякі зникають, деякі залишаються, а деколи з'являються нові, і ці нові монстри кажуть: а знаєш, коли ти допливеш до берега, там будуть нові монстри, які будуть готові тебе з'їсти. Ти зазнаєш невдачі, ти все зіпсуєш, твій човен розіб'ється об скелі, і ви просто даєте всім тим монстрам робити свої справи в той час, як тримаєте руки на кермі, пливучи в напрямку до берега, переслідуючи свої цінності в напрямку важливих життєвих цілей. Ви дозволяєте монстрам робити свою справу і розширюєте свою усвідомленість. Помічаєте, що зараз тут є набагато більше, ніж ці монстри. Є цілий човен, є синє небо, є море, є риби, які стрибають з води і в ній, є русалки на скелях, є прекрасне світло сонця. І ви з вдячністю продовжуєте дивитись на це все, тим часом продовжуючи жити згідно із своїми цінностями і переслідуючи важливі життєві цілі.